Привіт, гурмани! Сьогодні я збираюся вас дивувати. Що це? Це камбала від Premium Ikra. Незвичний вибір риби для українців, бо якщо знаходиш в Варшаві ледь не єдиний в Польщі магазин з реально класним різноманіттям морепродуктів, то одразу хочеться себе побалувати. Я вирішила приготувати її в соусі з морською сіллю, маслом, цедрою та соком цитрусів, часником і приправою до риби. Камбала – це м'яка біла морська риба, яка неймовірно смачна. Саме тому я обрала такий простий соус, щоб підкреслити її ніжний смак. Камбала – гарне джерело повноцінного білка, багатьох вітамінів, мінералів та омега-3. Одним словом, корисна і точно заслуговує на те, щоб додати її в регулярне меню. Камбала найкраще смакує з овочами. Тому я пропоную обсмажити з морською сіллю та часником варену картоплю, помідори чері та шпинат. За 25 хвилин вся кухня наповнилася неймовірним запахом, бо в духовці вже готова камбала, і я вам кажу, вийшло просто мега смачно. Тому обов'язково здивуйте себе цим шедевром на найближчій вечері.